Всім привіт! Сьогодні перед вами ось такий доволі вже старенький бінокль, йому приблизно 50 або 60 років. Виготовлений він приблизно в період між 1960 і 1970 роками. Бінокль називається Hertel and Reuss. Optik написано і далі нижче написано Kassel. Це місто в Німеччині. Компанія була заснована в 1927 році Отто Гертелем і Едуардом Ройсом. Найбільша кількість вироблених біноклів припала якраз на 60-70-ті роки минулого століття. Даний німецький бінокль має доволі гарну якість зображення, ну і загалом компанія виготовляла доволі непогані біноклі, але вона дещо поступалася по якості з Цейсом. Той, хто не міг собі дозволити еталонний бінокль Цейса, він купляв бінокль даної фірми. В ті часи, я не знаю чому, але дуже було популярні біноклі з широким полем зору. Цей бінокль має характеристики 8 на 30, а називається він дуже дивно Weitwinkel, з німецької перекладається як широке поле. Дивно, тому що ми всі привикли, наприклад, от Hertel and Reuss. Якби це був Цейс, було би написано Карл Цейс, а нижче був би напис Єна, справа було би 8 на 30, наприклад, Дженоптем, ну і буква W. А тут бінокль просто називається Weitwinkel. Загалом бінокль дещо двоїть, але найбільша його проблема в тому, що підклинює правий окуляр. Дуже добре, що при зустрічі з власником цього бінокля я зразу на місці дещо відкрутив, і власник на власні очі побачив, що проблема не через те, що тут десь щось недокручено, чи треба мастило поміняти, а те, що зломане кріплення. Ось погляньте. Ну і зараз не знаю, чи вийде мені відремонтувати. В першу чергу треба буде ось тут все обезжирити, ну і далі використати деякий клей. Все-таки я вирішив повністю перечистити призми і лінзи, так як димок, все-таки він дещо є. Ось так бінокль виглядає зсередини, зі сторони об'єктивів на призмах антиблікові кришечки. Оці прижимні пружини, бачите, зроблені з нержавійки, з якогось такого металу, який не окислюється.
Це, я вважаю, великий плюс для старого бінокля. Якщо взяти радянські біноклі, часто попадаються з корозією і там починає сипатись на призми. Зараз це все треба буде перечистити. Ось такі призмочки. На них я просвітлення не замічаю. Думаю, що це бінокль, мабуть, десь так 60-х років. Ну що ж, тепер буду пробувати клеїти. Маю ось такий клей. Все залежить від того, яке відео перше вийде, це чи інше, в якому я використовував, і про нього вже розказував. Спочатку ось сюди дуже так делікатно наношу маленькі дві крапочки. А далі на оцю частину наношу спрей і зразу притуляю. А далі, що я вирішив ще зробити, як зміцнити ось це зломане кріплення. Оцю пластикову шайбочку я її заміню на металеву. Одну металеву поставлю з одної сторони і приклею, а другу оцю з іншої сторони. Получилося ось так. Ну і тепер треба змонтувати і надіятися, що клей буде тримати. Ну, ніби все доволі непогано получилося. Окуляри наперекосяк не стають. Все рухається плавно, гарно, ніде нічого не зачіпає. Ну, а тепер лишилося, як завжди, познімати через бінокль. Забув додати на рахунок юстування. Доволі дивно, німецький бінокль, а юстується як середньостатистичний японський. Ось тут є юстувальні гвинти на призмі 1, 2, 3, 4.
Так, нагадую, бінокль восьмикратний, приблизно 60-х років. І загалом, в бінокля широке поле зору. Зображення, як ви бачите, доволі непогане, чітке, відносно яскраве, але все-таки в цьому біноклі доволі сильно замітна дисторсія. Ось погляньте, як вигинається дорога. І бувають біноклі з такою помірною дисторсією, яку майже незамітно, з нею можна миритися і нічого поганого про бінокль не говорити. І якщо порівнювати цей бінокль з ширококутним цейсом Женоптем 8х30, то в цього бінокля дисторсія буде набагато замітніша. Ну а загалом по зображенню ви самі бачите, як на свій вік доволі непогана річ. Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте, підтримуйте канал, поставте лайк під відео і чекайте на нові огляди.